Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу Тиса один, дорогі браті і сестри, дорога телеспільнота. Ми продовжуємо з вами цикл програм «Духовні обрії». Нагадуємо зразу вам, що наша програма, її успіх, життєдайність залежить все-таки від вас. Просимо вас долучатися до нашої програми, писати нам листи на адресу електронного, електронної скриньки і адреси єпархіального управління Мукачівської православної єпархії. Сьогодні наша програма «Духовні обрії», як і попередня програма, буде старатися дати відповіді на питання, які хвилюють всіх людей, які оточують нас навколо. Програма нашої сьогоднішньої передачі буде торкатися вербної неділі, яку ми сьогодні з вами вшановуємо, а також неділі, яка передує Пасхи Христовій, тобто неділі Страсній. Гостями сьогоднішньої нашої студії програми є протоієрей Василій Юрина, який є головним редактором журналу «Православний літопис», та ієрей Василій Кирицман, який є головою Перечинського молодіжного братства на честь преподобного архімандрита-сповідника Василія Проніна. Отже, сьогоднішня наша програма оці досить цікава, тому що вона за своєю тематикою дуже широка. Осягнути за двадцять хвилин нашого ефіру це практично нереально відповіді дати на всі питання, але постараємося хоча б деякі озвучити питання, які написали нам шановні глядачі. Отже, вербна неділя. Скажемо два слова про вербну неділю, тому що це неділя, яка передує Воскресінню Христовому. Не будемо забувати, що на прикладі свого друга Лазаря Господь показує і передує загальне Воскресіння. Він показує, що на прикладі Лазаря, людини простої, він показує приклад свого власного Воскресіння і показує те, як він сам буде не просто воскресати, а перетворювати в своєму Воскресінні все буття і всіх людей. Неділя після суботи Лазарю називається Вербна. Всі ми прекрасно пам'ятаємо євангельський сюжет, коли Господь, заходячи в Єрусалим, зустрів юрбу багатьох людей, які його зустрічали з пальмовими вітками, які говорили «Осана у вишніх, сину Давидову», а через кілька днів, буквально через п'ять днів, на Голгофі кричали ті самі люди «Розпни, розпни його Понтійському Пілату». Сьогоднішня неділя дуже цікава і е, поза догматикою, шановні отці, у нас є дуже багато тем, і люди нам пишуть свої листи. Отець Василь, один із листів, який надійшов до нашої програми, у ньому є таке питання: що робити з освяченими вербами і коли їх приносимо додому?
Дійсно, цей момент, коли Свята Церква вшановує такі особливі моменти життя Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа, для нас є особливо значимі. І ті молитви, коли ми, символізуючи собою тих людей, які в пришестя Христово зустрічали Його, знаючи про Його особливі чудеса, знаючи про Його життя, відчуваючи силу благодатну в ньому, вони дійсно перед Ним преклонились, як перед Спасителем світу. І ми, вшановуючи пам'ять цю, також з вербочками йдемо до храму і при цих молитвах освящаємо ці вербочки, тому що в нашому краї тільки вони розквітають на цей момент.
Так у нас пальми не ростуть, правильно?
І в знамення цієї радості приносимо їх додому. Зазвичай ставимо ці вербочки або у вазу красиву з іншими квіточками, які на той час вже є, або у святий уголок, щоб вони нам дійсно були згадкою про те, що сьогодні вшановує наша церква і що буде вшановувати ще на протязі цілої неділі, тому що вербна неділя не закінчується тільки згадкою цієї конкретно недільної служби, але і всього тижня.
Так, так.
Коли ж, так, так, коли ж ці моменти минають, ми ці вербочки акуратненько, зазвичай їх спалюють і акуратненько утилізують.
А на протязі року, от пройшов час. Тому що в народі є таке передання, коли е, гримить грім, там кидати треба у піч, щоб <laughs> не...
Ну, взагалі Закарпаття, воно дуже колоритне в цьому плані, і стільки всяких звичаїв, наговорів, вони майже нічого не мають спільного з тверезою церковною традицією, з канонами церковними. І вони називаються дійсно марновір'ям.
Так, так.
Марно це вірити, інакше буде мати не ту силу і не той орієнтир, який має нам бути.
Так, дійсно, дякуємо дуже гарно за слушну відповідь. І продовжуючи цю тематику, звичайно, після вербної неділі ми вшануємо вже безпосередньо Страсну неділю. Нагадуємо вам, шановні глядачі, що піст – це особливий час, ми вже про це говорили в попередній програмі, коли Господь нам, кожному з нас дає ще один шанс в житті стати кращими і ближчими до Бога. І дуже цікаво, тому що в Великому пості, якщо взяти богослужбову структуру, то спочатку йде тиждень, і потім неділя називається перша неділя тижня, тобто спливає неділя, потім називається неділя там, Торжество православ'я, спливає неділя Григорія Палами, спливає неділя Крестопоклона і так далі, і так далі. У простому році богослужбовому все навпаки, спочатку йде назва неділі, а потім уже сам йде тиждень. І от, переходячи до Страсної неділі, всі ми прекрасно розуміємо, що богослужіння по своїй структурі в ці дні дуже особливі. Отець Василій, от чому страсні богослужіння трошки відокремлені від такого Великого Поста?
Ну, взагалі, Страсний тиждень або е, Страсна седмиця, як ще називають е, в церковному крузі, е, дуже особлива. Саме тим особлива, що цей, цей тиждень наповнений дуже великим, глибоким змістом, саме е, Свята Церква пропонує нам перенестися в своїх думках до тих подій євангельських, які відбувалися перед самим Воскресінням, а саме Тайна вечеря, Іуда, зрада Іуди, так, саме розп'яття.
Зради Іуди, так.
Всі ці євангельські події ми маємо в цей тиждень в думках, в серці повернутися в цей, цей час, пережити разом з апостолами, з Богородицею, і, і вже через це, через цю скорб перейти до великої радості, до самого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа.
Пережити, так.
І тому ця, цей тиждень, Страсна Седмиця, відокремлена взагалі від сорока днів Великого посту.
Так, так. Деколи люди питають, от у пості кажуть, чотиридесятниця, насправді є сорок вісім днів.
Так. А там сорок вісім днів, так.
Чому це так? Тому що якраз дійсно ви правильно говорите, сорок днів вони закінчуються, власне, перед Лазаревою суботою, і це і є сорок днів, кінець поста. Потім іде буферна зона два дні, Лазарова субота і Вербна, і вже Страсна дійсно окремо седмиця.
Вже страсна, да, страсний тиждень.
Отже, отець Василій, продовжимо нашу бесіду. Нагадуємо вам, шановні глядачі, що ми е, говоримо з вами в програмі «Духовні обрії», де ми стараємося, скільки якомога можливо людської, людській свідомості дати відповіді на питання, які ви нам задаєте. Нагадуємо вам, що в нас є електронна скринька, пишіть нам, задавайте питання, вони нам дуже і дуже допоможуть, і долучайтеся взагалі до наших програм. Отець Василій, питають нас люди в своїх листах, яка структура богослужіння, коротенько, буквально по днях Страсного тижня, тому що ми знаємо, там інакше богослужіння є.
Звичайно, Спаситель, знаючи, що йому предстоїть пережити і насолоджуючись в останні часи якби, такою компанією своїх учнів, дуже велику частину якраз цього часу і проводив з ними. Набагато більше, ніж це було раніше. І якраз притчі дуже глибокі, якраз перший день понеділок згадується про смоковницю безплодну, яка символізує собою людину, яка не приносить ніякого духовного плоду. І інші притчі, які він, в яких він поглиблено показує нам, що і як людині приносить користь, а що губить, і не дає користі ні в цьому світі, ні в майбутті. І тому саме всі служби, вони наповнені притчами Спасителя і всі пронизані словами про його страждання, про сутність його страждань. Не просто Спаситель говорить про жаль, а про той зміст, який принесе користь всьому світу, глибину його страждань. І знаємо, що він і міг відмовитися від них, але ні, він говорить, не моя воля буде, але твоя да буде воля.
Оця, так.
І в цих службах ці три перші дні, понеділок, вівторок і середа, звершуються літургії наперед освячених дарів, і в цей час люди особливо сповідаються і причащаються.
Якщо можна, два слова про літургію передосвячених дарів, тому що люди теж питають нас часто.
Є в нас в нашій церкві три літургії: Іоанна Златоуста, Василія Великого і Григорія Богослова.
Так от, ця літургія третя дарів, які освячаються наперед на літургії в неділю, три агнці, з яких потім причащаються на цих трьох днях. То це існує звичай досить давній, в знак того, що літургії Іоанна Златоуста і Василія Великого, вони дуже помпезні, торжественні, радісні. Ця ж літургія, вона набагато поглибшена, на ній можна дійсно глибше заглянути в свою душу, спокійніше побути на службі і проникнутися тим духом, як отець Василій сказав, що дійсно нам потрібно перенестися в той час і порозуміти, хто такий Спаситель і що він зробив для нас. І саме в ці моменти, і в ці часи страсні, і ці вечірні богослужіння наповнені постійно цими такими словами, викликами до глибини душі, розуміти, що зараз перед нами стоїть, що Спаситель світу за нас пережив і для чого це зробив.
Для чого це?
Щоб це дійсно відобразилося і на нас кожному. Бо тільки співпереживаючи, ми можемо реально прилучитися до тої благодаті, яку Господь нам дає через ці всі моменти, які Він звершив для нас.
Так, дійсно, ви правильно говорите, і ми розуміємо, шановні глядачі, що е, Голгофа, яка відбулася понад дві тисячі років тому в Єрусалимі, це не просто якась подія, чи якийсь знак, чи символ, е, це реальні, е, е, реальна якби, трагедія людства з одного боку, з іншого боку, це радість людства, тому що Господь зцілив у собі хвору природу. Ми вже з вами говорили про те, що людина після первородного гріха захворіла, і Господь створив своєрідну аптеку Божу, яка називається Церква Христова, де люди лікуються від своїх хвороб, які називаються гріхи. І тому Страсний тиждень, про який ми з вами зараз говоримо, з нашими гостями нашої студії, це не просто якісь спогади про щось, що колись було. Просто сіли, спогадали і так далі. Це реальні переживання. Церква закликає людей реально пережити події, які відбулися на Голгофі, щоб кожен із нас реально нас, ну, якомога глибше в своїй свідомості відчув, пережив оце, що дійсно Бог за нас постраждав, за наші гріхи. Отже, продовжуємо нашу бесіду, ідучи по днях, наближаємося до Страсного четвера. Ми знаємо, що Страсний четвер – це особливий день у богослужбовому житті церкви, тому що, власне, у Сіонській горниці, Великий четвер, Господь заснував центральне таїнство Христової церкви, таїнство причастя, тобто таїнство Євхаристії. Нам написав лист Юрій Сваляв, який нас питає, звідки виник звичай у чистий четвер нести додому запалені свічки і для чого вони взагалі потрібні? Отець Василій.
Ну, це взагалі Треба сприймати цей звичай як традицію, тому що у Євангелії прямо на це не говориться, не вказується.
Дуже правильно.
А так як ми раніше говорили про, про традиції і марновірство, то це якраз цей випадок, коли це традиція благочестива і вона має у собі, несе якийсь зміст.
Так, це не є марновірство, дійсно, це правильно.
Так, тому що людина, коли приходить в Страсний четвер на службу, то читаються Страсні Євангелія. Людина стоїть із свічкою, молиться, вона переживає ці всі, опять-таки, події, і вона з тою молитвою, з тою свічкою йде додому. Вона не несе просто вогонь, свічку, воск, вона несе з церкви ту благодать, ту молитву, вона заносить її у свою домівку. Традиція така, що коли людина приносить цю свічку додому, то на, над дверями малює, малюється так,
Так часто питають, звідки хрести на косяках будинку.
так, малюється такий хрестик. Це символізує, звісно ж, охорону дома від вражої сили і символізує тим, що в домі присутня благодать.
Тобто, знову ж таки, людина переносить, приносить частину, якщо можна, переживань.
Так. Так, і це показує то, що людина дійсно є християнин, що людина дійсно вірить у Бога.
Так, нас часто питають, який, який в році день є днем якби, Євхаристії. В Православній церкві такого нема, шановні глядачі, тому що Євхаристія звершується кожний день в монастирях, а в Великому пості взагалі в кожних храмах. І день заснування Євхаристії – це дійсно, якщо можна так сказати, це є Великий Четвер. Дійсно, коли Господь, показавши на хліб, сказав учням: їжте, це моє тіло, і показавши на чашу з вином, сказав: їжте, пийте від неї, тому що це моя кров. І знову повторимося, що е, таїнство Христове, тіла і крові – це не просто спогад про подію, яка була, яка була колись. Це реальні відтворення і переживання того, що реально Господь зробив за нас всіх. Отець Василій, наближаємося вже ближче до Страсної П'ятниці. Ну, в Страсну П'ятницю, звичайно, літургія взагалі не служиться. Чому? І в цю п'ятницю служаться так звані царські часи. Люди часто нас теж питають, звідки взялися по етимологія царські часи, що вони означають і чому не служиться служба.
З вечора в четвер, коли ми вислухали з всіх чотирьох євангелістів про те, що як саме Спаситель пострадав, при яких умовах, при яких обставинах, ми чуємо, що його розіп'яли, що він почив, і його положили в гробі. І цей момент для християн є особливим трауром. І тому саме в п'ятницю, як говориться, що і в п'ятницю, і в суботу мовчить всяка плоть. Ніхто не може нічого, хто розуміє, чим для нас є Христос, не може нічого робити якогось лишнього, як співається в херувимській пісні кожній літургії, що відкладуємо Всяку суєту, відкладаємо всяку заботу, всяку справу. Тому що за нас, заради нас прийшов сам Бог, не ангел, не пророк, а сам Бог прийшов за нас постраждати і нам принести користь. І йому спострадаючи, ми дійсно відтворюємо в своєму житті, співпереживаємо йому в цьому моменті. І зранку в церквах дійсно читаються царські часи, які перейшли до нас з Візантії. На цих часах зазвичай був присутній імператор, і саме тому вони набули такого величного моменту.
Ще називалися імператорські, так, дійсно.
Так, так, так. І дійсно в багатьох будніх службах часи просто вичитуються, а там і всі тропарі, всі такі коротенькі піснеспіви і стихіри, вони всі виспівуються особливими такими напівами, великопосними напівами, що особливо поглиблює людину в сприйманні того, що проходить.
Угу. Угу.
І після обіду, як згадується по Євангелію, тіло Спасителя виноситься на середину храму, і всі приходять і мають можливість поклонитися божественному мертвецю, як описується у Святому Письмі, тому, який зволив, маючи абсолютну владу.
Да.
Ви розумієте, що християнство вчить нас таких речей, яких нема ніде. Тільки в нашій релігії говориться, що Бог, маючи всю владу, сам змирив себе і заради нас помер. І навіщо це Богу? Тільки дійсно це Божа воля, щоб Бог захотів померти заради нас, перенести себе в жертву нам, людям, заради наших гріхів, щоб нас очистити від цього. І той, хто це розуміє, той, хто цьому слідує, він має можливість мати благодать від цих моментів.
Отець Василій ще нас запитують, власне, по Страсній п'ятниці. Телеглядачі часто питання задають і дзвонять, пишуть. Що таке плащаниця в двох словах, тому що час ефіру наближається у нас до закінчення. В двох словах.
Ну, відомо по Євангелію, що тіло Спасителя було загорнено в особливу ткань прямокутної форми, і саме та ткань по звичаю іудеїв і була погребальним таким покривалом, яке ложилося на тих, хто почивав у гробі. І це, цей обрус, це, це покривало, коли Спаситель воскрес, воно набуло навіть його форму. В ньому вони відобразилися. Всі прекрасно знаєте про Туринську плащаницю, що воно послужило як цим негативом, ну, фотоплівка, на якій відобразилися повністю риси тіла Христа. І зараз дійсно навіть пробують відтворити навіть фотографічне зображення Спасителя за теперішньою технологією. Так от, плащаниця, вона собою символізує самого Господа Ісуса Христа.
почившого.
Дякуємо. Написала нам листа, шановні глядачі, Марія з Ратовіць, питає, взагалі це питання не лише її власне, а, напевно, цілої церковної свідомості Закарпаття, чи можна працювати Великодну п'ятницю? Я два слова скажу, що отці мене доповнять, про те, що коли людей питаєш, а що ви будете робити в цей день, якщо ви не будете працювати, то відповідь дуже банальна, проста і дуже заземлена. Піду на базар, треба продукти на Великодня придбати, якісь речі, світера і так далі, і так далі. Згадайте про те, що наше, наша батьківщина – це є небо. І Великодна п'ятниця – це більша п'ятниця, ніж п'ятниця у всіх роках. Тому у цей день ми не працюємо не лише через те, що фізично не потрібно, а й за те, що в цей день звершилася найбільша трагедія людства. Був розп'ятий Бог, який через два дні воскрес. Це величезна тайна, яку якомога глибше ми повинні усвідомити. Час нашого ефіру наближається помаленьку до завершення. Отці, через кілька днів, буквально через тиждень, буде велика подія – Воскресіння Христова Пасха. Що побажаєте нашим глядачам? Двох слов, отець Василій.
Дорогі глядачі, основне, як зустрічати Пасху, це якомога найбільшій радості. Взагалі залежить від того, наскільки ви зможете перенести в скорбі і в траурі страсну цей тиждень іменно, то настільки у вас в серці, в душі у вас буде більша радість. Тому що Христос Воскрес – це для нас саме більша радість, сама більша подія, яка лише може бути в нашому житті.
Так, дійсно, благодатні відчуття того, що той, хто заради нас прийшов в світ, він здійснив і довершив замисл спасіння людського, якого чекали пророки декілька тисяч років, і воно здійснюється, здійснюється в цих моментах в пережитті Христом Воскресіння, коли Він самовласно воскрешає і показує перемогу над смертю. Він весь той род, який жив до нього, дав їм можливість чистим бути дійсно знову в тому блаженстві, до якого люди і призвані, до райського блаженства, до життя з Богом, до вічності.
Дякуємо, шановні отці, отець Василій, отець Василій, дорогі глядачі, браті і сестри, ми завершуємо нашу програмку. На завершення е, е, хотілося б сказати, дійсно, Пасха Христова – це центральна подія взагалі Христової Церкви. Е, зустріньте Пасху Христову в чистоті душі, щоб це відбулося, відвідайте обов'язково богослужіння. Відвідайте таїнство сповіді, очистіть свою душу і обов'язково попричащайтеся. І тоді Господь, коли ви скажете у своєму серці, Боже, я хочу стати кращим, поможи мені в цьому, Господь допоможе, і самі побачите, що відчуття, які ви відчуєте в цю Пасху Христову, якщо ви зробите так в своєму житті, будуть неповторимі і відчуття, які ви ніколи в житті не відчували. Господь буде тоді з вами.
Ми завершуємо нашу програмку. Ще раз і ще раз просимо вас надсилати листи на нашу електронну скриньку і до наступних зустрічей.